Коротше, всіх вітаю на каналі Деніс Френдлі, з вами Деніс Френдлі. По ідеї, сьогодні на 21 квітня мало би вийти оця реакція на сирок зі смаком персика. І фарміта макурони. Вам видно? Вам не видно. Знаєте що, бо камера фігова. Тепер видно. Камера буде лагати, але, на жаль, сьогодні не вийде ця реакція, бо то, що може не зняти. А ви знаєте, я ціную. Я зараз пусто наїмся, а воно може не зняти, бо це я знімаю з тату телефона. Хто не освіжу вам пам'ять, з цього телефона ми читаємо коментарі. І, ну, і ви, ну, ця пляма, що ви питалися на екрані, це я знімаю з цього зараз телефона. Та. А цей телефон може завжди не може, завжди він не може зняти. Деколи знімає, деколи не знімає. Тому ми сьогодні реагуємо зараз на домашню їду. Не знаю, зніметь це відео чи не зніметь, але подивимося. І після цього знімаємо на Пасху. А коли це вийде, я поняття не маю. Тому такі справи навіть не маю коли вас зачитати, бо зараз, вибачте, не до ваших коментарів. Я читав, до речі, зранку. Чи ні, то не зранку, то вже ви під вечір почали писати, чого немає відео. Вчора ти ж обіцяв тук, і чого тук не вийшло. Та й вчора мало вийти 10 шортів і не вийшло. Я, коротше, зняв той відос, пояснення, чого не вийшов ні тук, ні ті пластівці з пластівці з йогуртом. Я все це покупував, а воно не вийшло, бо мамин телефон я замок. Я, коротше, підкидав баночку. Я це зняв вже у відео, але ще скажу в цьому відео. Я, коротше, підкидав баночку і намочив так як камеру, що вона замокла. І, ну, типу, телефон працюючий, а ну він вже не працюючий. Ну, типу, він попрацював, попрацював, типу, ще я думав, знімлю якийсь контент, бо я переключив на передню камеру. Передня, та й передня замокла. Воно спочатку виглядало, що не замокла, а потім гоп і замокла. І спочатку, ну, бо ще вода не успіла дойти. Ну, я знімав задню камеру і замокла задня, а до передньої не дійшло. А потім гоп дивлюся, вроді передня не замокла. А потім дивлюся, а вроді і замокла. Ну, коротше, трохи замок телефон того, що підкидав, набрав води, і то повсюди розбризкав, прибирав, і камера забризкалась, цілий телефон намочився, і, коротше, не можу з нього знімати. Тому такі справи я покупував, дивіться. Я вчора почав знімати як тут тук, але воно не зняло, бо телефон вирубився із-за того, що я повністю його намочив. І, коротше, знову дебіл. Як не розб'ю, так намочу. Та. Оцей тук я хотів зняти, але вже він вийде на 20 травня, якщо він не зіпсується. Це до якого числа? Ага, до 31 грудня. Та, ще є час. Коротше, це на 20 я знімлю десь у квітні, але це вийде 20 травня, бо так як 20 квітня не вийшло, то тоді 20 травня. І йогурт, до речі, у нас оцей, ну цей йогурт має бути з пластівцями, це буде також на 20 травня, ну 20 травня, ну вийде, само собою, ті ролики, які мають бути 20 травня, але це за 20 квітня, ці, що два вчора не вийшло, мають також вийти. Ну і відеокліп, само собою, також має вийти за, бо вчора не вийшло, та.
І оце буде з тими йогуртами фані, та, з тим фані, то, що як обіцяв. А зараз у нас сосиска з макароном домашня серделька. Правильно, серделька з макароном з приправою. Поїхали до заставки. Денис Дружній реагує, Денис Дружній реагує. Сьогодні він буде реагувати на сердельку з макароною та зеленню і з приправами, правами, правами. Не до коментарів, тому поїхали. Ну, коротше, поїхали оціняти. Не знаю, чи це відео зніметься, не зніметься, я пам'ять звільнив. Коротше, на свій страх і ризик це знімаю. А це знімати я не буду. Коротше, світло забув виключити у кімнаті. Коротше, не знаю. Я грався, грався, підкидав під всякі різні музики на Facebook, а то замочило водою сильно телефон. Почав знімати, вже не знімаю. Смачно. Можна поставити 9 балів. Напевно, сильно не буду тут розказувати, що сталося, бо може не зняти. Все дізнаєтесь. Я зняв відос за вчора, але він розмитий, бо понятно, на маминий телефон. Він вийде, ви все дізнаєтесь, що сталося. Я думаю, вам краще, менше ви роликів дивилися вчора, лише два. Ну, але я хотів більше, ну вже. Коротше, разом ставлю 9 балів. Тепер окремо сосиска, окремо макарон. Так, серделька, перепрошую, серделька, поїхали. Серделька зразу 9. Вибачайте за якість і глюки, бо тут точно є глюки. Ну, все, найгірше, найгірше знімаю, так. Макарон. Маминого телефона нема. Макарон класний. Приправочний. Ну. 8 балів, хай буде. Тут ще є петрушка, давайте. Солена, прикольно. А, ні, не дуже. 7 балів. Думаю, що класно. Бо дуже зелена, та, 7 балів. Але разом 9 балів. Коротше кажучи, що сталося з телефоном, я його намочив, а він через пару годин замок. І не включався. Так як тоді, що було чорний екран, він не відповідав. Сьогодні на ранок позвонили до нього, на той телефон, вже типа меню відкрив, але мама каже, що знову виключився.
Дала в ремонт, може, в понеділок заремонтують, і не факт. Коротше, цей Деніс Френдлі придурок. І знову я вам розказував. Знову приймаю ваші коментарі, що Деніс Френдлі придурок, але це раз просто хотів подурачитись, ну не вийшло. Добре, друзі, ми з вами поїли. Ось така не дуже довго. Хз чи зніметь, зараз вийде, що пусто поїв. З вами був Денис Дружній, оцінка 9. Зараз знімаємо ще цю паску, я не знаю, чи це зніметь. Побачимо. Надіюся, що я хоч сьогодні успію. Тож сьогодні лише дві реакції і відеокліп. Не знаю, чи вийде. Коротше, до зв'язку, друзі. Хотілося б ще цей сирок з'їсти, але. Може, давайте дійсно цей сирок ризикнемо з'їсти. Ну, подивимося, чи це відео зніметь, може, ризикнемо одне з цього з'їсти, бо мушу з цього з'їсти. Добре, друзі, до зв'язку. Пока! Дякую, що ви так піклуєтесь і питаєте, чому нема контента. Пока!